Пожежна машина, що коштує майже мільйон євро, вражає. Сьогодні така одна єдина з'явилась і в Україні. Що особливого в автомобілі за такі шалені гроші? Максим Хотіленко вже провів тест-драйв.
Що можна придбати за один мільйон євро? Три новенькі суперкара Феррарі, або невеличкий острів, або цього червоного красеня. Окрім футуристичного дизайну, машина вражає своїми технічними характеристиками. З колісною формулою шість на шість, автоматичною коробкою передач і дизельним двигуном потужністю сімсот кінських сил. Майже сорокатонний автомобіль здатен розігнатися до вісімдесяти кілометрів за годину.
Дві хвилини в крайню точку полоси, саму дальню точку.
Яка це відстань?
Ну, зараз займає у нас полоса чотири кілометри.
Низький осередок ваги робить вантажівку дуже стійкою та мегакерованою. А простора кабіна дозволяє рятувальникам одягати захисні костюми навіть під час руху. Опинившись всередині кабіни, складається враження, що ви в звичайному акваріумі. Тут про мертві зони взагалі можна не думати, як в звичайному автомобілі. Все видно, як на долоні. Надсучасна панель приладів, кондиціонер і повна автоматика.
Оце напоминає iPhone сім. <laughs> Оце воно, оце воно є, це керування. Е, Тобто тут всі кнопки доступні, працювати можна практично в перчатках.
Однак головне тут – швидкість, з якою машина здатна гасити навіть найсильнішу пожежу. А тепер уявіть, максимальна потужність цього насосу дев'ять тонн за хвилину. Це просто фантастика! Цього досить, щоби загасити гігантський двоповерховий аеробус А триста вісімдесят усього за кілька хвилин.